Взимку дуже часто люди запитують, що саджати. Ми також думали, думали, що нам саджати, і посадили укріп. Алігатор, укріп, два блоки. Ці два блоки готуються під шпинат. Що з собою ми зробили? Ми зробили, просадили, розбили блок на три частини. Накрили, пролили, посадили, пролили, накрили агроволокном і плівкою. Тоненькою, тоненькою плівкою, яка там 30-25 мікронів, щоб зробити парниковий ефект. Контролюємо температуру. Температура на градуса 4 під термопакетом цим тепліше, ніж в самій теплиці. Ось так воно виглядає. Результати сходи покажу трохи пізніше, дай Бог, воно все зійде. Ну, ось так воно виглядає. Накрили тільки два прольоти поки що засаджено, але ми в процесі. Видно, що волога залишається. Тільки почнуть перші сходи з'являтися, ми плівочку приберемо.